Вітаю! Мене звати Alona Grygorian, я кармолог, яка змінює життя інших людей. Це не метафора, це правда, бо люди, які приходять до мене на консультацію, в них завжди щось змінюється і, і відбувається трансформація. Також я енергопрактик, тета-хілер, маю налаштування енергії рейкі. І сьогодні я хочу поговорити з вами про гроші і про батьків і гроші. Чи варто допомагати вашим батькам? На цю тему мене надихнула дівчина, яка мені написала в особисті, в якої відбулися деякі питання. І що я хочу прокоментувати на цю тему. Дивіться, на, на, мої вчителі кажуть, що батькам допомагати потрібно. А, можна наших батьків брати як кармічних партнерів. Тобто, хто такий кармічний партнер? Це людина, якій ви допомагаєте на постійній основі раз в тиждень по кармічному менеджменту по чотирьох кроках. Але зараз тема не про чотири кроки, кроки, тому кому цікаво, що за чотири кроки, пишіть мені в особисті. Батьків ми можемо брати як кармічних партнерів, але а, батькам нам легко давати гроші, друзям, там, знайомим, дітям нам легко давати гроші. І тому це, це краще брати кармічним партнером людину, яка не дуже близька до вас. Це може бути організація, це може бути там, людина, якої є проблеми з грошима, да, і ви хочете засіяти карму саме грошей, ви берете і допомагаєте фінансово цій людині, відправляєте кошти там, раз в тиждень, чи е, створюєте собі конвертик, кожного тижня туди кидаєте якісь гроші і вже в кінці місяця, наприклад, відправляєте. Можна і так. Але щоб ваш мозок фіксував, що ви робите це на постійній основі. Тобто, якщо ви раз в місяць відправляєте, то просто робіть це, відправляйте, зробіть собі конвертик і кладіть фізично раз в тиждень гроші з присвятою або раз в місяць. А, от. Коли не можна допомагати батькам фінансово? По-перше, коли у вас своя, свої базові потреби не закриті. Тобто у вас не вистачає грошей на їжу, на житло, на, на, на одяг, да, там, на базовий одяг, базові потреби всі ваші.
Там, е, якщо ви будете давати гроші, і коли у вас не закрита своя база, ви не будете це робити зі стану щедрості, ви будете зі стану жертви це робити. Чому зі стану жертви? Ви будете відчувати, що ой, ну мені самі не вистачає, тут ще мама просить, а там чи, чи тато просить, чи ще хтось. Ви маєте давати зі стану щедрості, а зі стану щедрості ми можемо давати тільки тоді, коли в нас закриті базові потреби, і тільки коли ми хочемо дійсно давати ці гроші. Не для того, щоб бути хорошеньким, не для того, щоб бути якимсь, ой, щоб мама сказала, ой, яка ти доця хороша, і все інше. Бо, наприклад, у цієї дівчини випадок інший, що вона допомагає мамі, але мама ще й просить, бо їй не вистачає тих грошей, які вона, які вона має. І е, тут, напевно, дівчину вчить мама відмовляти, е, коли е, людина не може сама давати ці гроші, да, вона, мама вчить її відмовляти. І, і відмовляти батькам це теж нормально. Я не даю, бо я не хочу. Ви доросла людина, ви маєте, якщо у вас є, якщо у вас відбулася сепарація, то ви можете легко сказати ні і не, і не відчувати провину, що ви, е, ой, як це, я ж погана буду. Бо сепарація – це психологічне відокремлення від батьків. І про, про сепарацію ми поговоримо в наступних відео. Всім гарного дня! Ваша кармолог Alona Grygorian.